Доброго дня, 30 квітня, знімаю свою азиміну, як вона перезимувала, як вона витримала таку скажену весну. Дивіться, прекрасно, я її не накривав. Це азиміна з Європи. Бачите, назва яка. Бачите, поливав, не встиг розпушити землю. Далі це сіянець. Теж все прекрасно. Так, це другий сіянець. Бачите, теж все дуже, дуже добре. І весною вони вже брунька така велика була, коли в нас було мінус 5. Це щеплена. І там ще одна маленька щеплена, вона трошки підмерзла. Вона раніше пішла в ріст і, бачите, її прихопив мороз. Але нічого страшного, що я буду робити далі з нею. Далі буду притіняти від сонця, активно її поливати. Думаю, раз в 3 дні буду дивитися, як вона відзивається на воду. Ну, буду експериментувати, тому культура для мене це нова. <coughs> Тому ось так. Всім дякую за увагу. В кого якісь питання, пишіть.